Які найбільш резонансні події відбулися в Російській Федерації? Чому це важливо? Тому що ми по цьому розуміємо, що найбільше тригерить росіян і що на сьогоднішній момент є найбільш цікавим для росіян. І от ви бачите, що на першому місці це екологічна катастрофа в Чорному морі, шістдесят шість відсотків. Курська область і бойові дії в Курській області – це сорок вісім відсотків. І перемога Дональда Трампа тридцять вісім відсотків. Це, і ще раз повторюся, поле було закінчено до початку активної фази, ну, скажімо так, перших переговорів між Російською Федерацією і Україною і Сполученими Штатами Америки. Але, тим не менше, росіяни не так активно звернули увагу на перемогу Трампа. Всього близько сорок відсотків говорить про те, що Трамп подія, що перемога Трампа – це для них стало подією. Далі, в принципі, по інших питаннях я поясню, чому вони так вважають. Але зараз маємо звернути увагу на те, що насправді для них ключовою подією стала екологічна катастрофа в Азовському морі. Влада два місяці пробувала замовчати цю історію. В принципі, пробували тим чи іншим шляхом зробити вигляд, ніби нічого особливо не відбувається. Але ситуація, тим не менше, є найбільш тригерною для пересічного росіянина. Ну і зверніть увагу, що бойові дії в Курській області, попри те, що Росія пробувала зробити такий собі інформаційний острів Курська область, їм, по суті, не вдалося це зробити до кінця. Що я маю на увазі під інформаційним островом Курська область? Справа в тому, що <clears throat> що роблять росіяни відносно спецоперації, як вони це називають, на території Курщини. Вони стараються відгородити, власне кажучи, ситуацію в Курській області від всієї Росії і робити вигляд, ніби є щось там в Курській області, десь там далеко нічого особливого немає. Вони пробують цю ситуацію зробити рутинною, така собі відбувається рутинізація, для того, щоб більшість населення Російської Федерації не звертала увагу на те, що відбувається в Курській області, а Курська область справді живе в якомусь там трошки іншому інформаційному полі. Між іншим, є створений такий, абсолютно створений острів, називається він Білгородська область. І в Білгородщині їм вдалося створити цей острів. Тут їм, попри все, попри всі старання інформаційної машини Кремля, їм не вдалося з цього створити інформаційний острів, і половина населення так чи інакше вважає ситуацію на Курщині, попри те, що не відбувалося в цей момент якихось екстра подій, не відбувалося якихось ситуацій, коли чи то ми переходили в серйозні контрнаступи, чи то росіяни могли щось посунути нас достатньо на вагомі проміжки території, але тим не менше половина населення вважає це надважливою ситуацією для себе, і вони згадують це самі як один із ключових